<laughs> А що? А що? Якби воно ще горіло, і ти як лев такий влітаєш у нього.
У мене просто щось.
Давай, давай, давай.
Подожди, подожди. Оп, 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 оп.
Оп, оп, оп. О! Клас.
Це знаєш що?
Це Ауді, це замуж пора, це німби, це <laughs> уже все.
Уже все, не замуж, не Ауді. Це й святі. Це форми для київського торту. І ми готуємо київський торт.
Не представляю, не представляю. Ну, давай.
Як думаєш, для чого нам вода? Київський торт. Він же ж бізе, а наша вода?
Коли поїв, вмийся, прополощи рот, скупнись.
Скупнись.
Бо так стільки готовить, вже і впотієш. Що вода? Ну, вода в тісто.
В тісто?
Тіста нема. Нема тіста. Вода – це джерело життя.
Яка.
І просто стоїть.
Що є
Просто спецефект, пар іде, і все красиво.
для красоти? Що основа київського торта це що?
Що, зачем добре?
Це коржики з чого роблять?
Масло, згущенки, сахар, яєчко, білі наркотики, чорні наркотики і оріхи рублені.
З безе.
Я так і знала, це моє саме любиме. А безе це що? Це оце з оцим. Фру. А вода зачем?
Бо київський торт готують тому з меренги, яка називається швейцарська. І білок з цукром треба нагріти на водній бані до 60 градусів. А тоді взбивати.
Я щас все, це баня?
Це баня.
Ти гуглив, що таке баня? <laughs> Де віники, де пивко з раками?
Ну, в нас така баня.
Баня. Ну, хорошо.
Білок.
Білок зі скількох яйок.
На вагу у нас білок.
На вагу. Ну да, це ж могло бути страусине яйце, могло бути голубіне.
Мабуть, цукор.
Тоже на глаз.
Ні, теж на вагу. Білка у нас 270 грам і 320 грам цукру.
О-хо-хо-хо. Отпусти, отпусти на носочку.
Тобі не треба його збити.
А я хочу.
До завтра.
А сейчас світло виключать, оте не буде работать. А я сейчас покажу, як можна мотиляй, мотиляй.
Покажи, покажи, покажи.
І глазки закривай. Це значить, отак?
Туди, на баню. Да.
Боже, кидай віники на баню. Не пригорить?
Треба мішати постійно.
Постоянно? А ти, диви, як <laughs> я і ота шмудя, найдіть 12 отличий, бачиш?
Да, ти можеш до себе. Нема. Я поки подрібню кешю, у нас тут 150 грам кешю. Грецький горіх вже посмажений, перебитий. Ми вже підготували його.
Угу.
Кешю ні, <laughs> не підготували.
Не підготували.
Його треба подрібнити. Іра поки погріє меренгу. Взагалі, знаєш, як з'явився київський торт, де, чому?
Київський торт з'явився в Києві. Чому? Бо сильно хотілося вкусненького.
Комусь такому, як ти, да?
Комусь такому. Я, кстати, дуже относительно относилась до сладості. Но коли хтось з Києва, родичі їхали до нас в Нежин, якщо вони не привезли торта київського, ніхто їх в хату не пускав.
Київський. Я, до речі, теж, коли приїхав в Київ і приїхав на вихідні додому, мама питала, а де київський торт? Я такий, типа, а як це працює?
<laughs>
Київський торт винайшовся так, трошки нечайно. Одна із легенд говорить про те, що, коротше, мала бути перевірка якась на підприємстві.
Случайно. Так це ж я їхала.
В 63-му.
В 63-му.
У мене мама 69-го.
Ми з нею якраз удвох і їхали.
Вона 69-го, да? А ти 60...
Так, все, мені не оце не висчитуй. Думаєш, хтось слухає ці цифри тонкості?
Тонкості. Тобі ж 21 рік.
І багато днів.
Вообще, то, да.
Про перевертня.
Мала прийти санстанція, коротше,
<laughs>
<laughs> на підприємство.
Красиво. Санстанція.
І, коротше, кондитера, в них був білок збитий. І вони його заховали, бо щось там з ним було не так. Під стіл, там десь заховали, щоб не було видно.
Ну, наверное. Ага.
І забули за нього. А він взяв і висох, і з нього зробили коржі, і зробили торт. Вже, звісно, потім його удосконалили, зробили йому оздоблення, каштани на ньому садять. Опа.
Висохне на нет. Висохне на нет, висохне на да.
Взагалі, київський торт має бути з кешю повністю. Але ми трошки додаємо.
Да-да. За.
Збиваємо меренгу нашу. Довго й нудно. Поки не заб'ється. Так, збились у нас білки наші. Опа.
О.
Опа. Опа. Це піки.
А я, ти знаєш, я безе обожаю. Це ж можна так оставити, воно і потім з'їсти вместе з прутями з цими желізними. А ну як воно?
А воно сире.
Я буду.
<laughs> Не будеш, но можна.
Ну, не буде мені нравиться, да? Сирено красиве, як шпакльовка на. Що в мене як не день, так і стройка.
Так, і шпакльовка.
Наче я десь підробляю.
Ч-ч-ч-ч. Давай сюди горішки. Кидай.
Кажу, я можу кидати горіх? Ні, треба мені походити по кухні, а потім уже прийду кидай. Усі?
Да?
І ці?
І ці, і ці. Давай.
О,
Що робить жінка?
того хоче бо. Ну що, срач наводить вона на кухні, що вона може робити, жінка. Ось, все, нормально, я собі. Це ж твоя робота, це твоя. В мене, бачиш, все красиво, по мисочкам ти розложив.
Крохмаль.
Увесь.
Да.
Скільки його тут?
90 грам.
90 грам. Даже 100 грам нема.
Кукурудзяний крохмаль. Чого не використовують картопляний, бо картопляний залишає присмак картоплі.
Ну, чуточку з'їв тортика, чуточку пюрешечку.
І можна ще котлетку по-київськи рядом.
Котлетку по-київськи положити і все, поїхали. Оце? Не, не хотіла, я тебе просто перевіряла, чи ти знаєш, що то взагалі таке.
Не-не-не. Не-не. Так треба ніжно вимішувати, а не отак треба по кругу, да?
Це ніжність така, теляча.
Бо якщо ти отак будеш, то вона зараз осяде. Отак не можна, воно зараз сяде.
Вітер, та.
Отакими рухами. Не так, як Іра туди. Отак, оп.
Разницы никакой. Ну, никакой же разницы не було.
Воно може осісти, Іра.
Ну, куди сіде?
Воно ж.
Сіде.
Отака у нас маса вийшла. Це у нас буде 4 коржика.
Сейчас, случайно.
Зараз я поділю його плюс-мінус на глаз. Одинак.
Не на глаз, на пергамент, ти сказав.
Да.
Ну, на глаз ти б мені якби зараз. Сейчас буде і на глаз. Яєчки, білок, цукор поставили на баню, розогріли, розкрутили.
Так розказуєш, наче зібралися робити вдома. Ну-ну-ну, розказуй.
Ні, я просто, щоб я умнічати десь могла, що я потім, типа, знала.
Ага.
От в бетономішалки намотуїла, горіх докинула, крохмаль кукурудзяний, бо картопляний картоплю я кинула, відро на пол поставила.
Хорошо, що це на ніж. Ручним міксером це не взіб'єш. Треба тільки машина, щоб була збивальна.
А вони піднімуться, бо в мене вже трошки дно вийшло, видно.
Підніметься. Чуть-чуть.
Ну, нам багато не треба. Тоже це роти пооткривали, прям, щоб ці торти отаке було. Скромненько, да? І це ми відправляємо в пароконвектомат, якого у вас вдома нема.
Да. Так, і знаєш, скільки треба пекти це БЗ? При якій температурі?
180 градусів.
І у тебе вже згоріло все.
180 включив, потім виключаєш на 60.
100%.
100% на 100 градусів ставиш на 100 часов.
На 4,5 години. Ну, точніше.
4,5 години коржі.
Да.
Оця пушечка робиться 4,5 години?
Да. Да. При 100 градусах, 4,5 години печете, 1,5 години охолоджувати, через 6 годин можна кремом мастити.
8 минут, два кліка по телефону, заказали, вам приперли його з кулдому додому. Цілий торт.
Ну, а ми поставимо, якби, сушитися наші, бо.
4,5 часа. Суши. А, да, це ж не
Коротше, висохли, остили, 6 годин пройшло.
Да, остили.
Дивись, береш отак. Робиш ось так.
І оп. Це мить.
Ма.
Це робить. І віддільно злажуєш.
Та. Руки убери від опасності. Де? О, диви, мене вже так от ходить.
Акуратно. Він може розсипатися просто, Ірочка.
А, то я.
Якщо сильно на нього нажме.
Оце дурне оце самовпевненість, да, вона іноді излишня.
От так.
Це мить.
Робимо крем. Для цього беремо вершкове масло.
Кіло?
Ні, тут у нас 750 грам десь. Беремо чашку.
Без пачки кіло. І скажи, що ми його теж зараз.
І опа!
<laughs> О, це ж мій знаменитий!
Фокус!
<laughs> Таке.
І збиваємо масло.
Скільки? 3,5 години.
До завтра.
Яких?
Добавляємо ванільний цукор.
Давай.
Тако, оп.
Наші двері не відкриваємо. На, як засівальники в мене.
Згущене молоко туди. Тільки не все, а по чуть-чуть.
Звісно, не все, ще ж треба миску облизати. Ой, упало.
А <laughs> тепер ти хочеш пальчик облизати. Все, що там осталось?
І ти сказав, да, що 1,5 баночки згущеночки.
Згущеночки, да. В грамах в банці 381, півтори банки з Іра скільки?
Це півбанки осталось.
580 грам десь, плюс-мінус. 550, 580. Ірочка, щось, мені кажеться, щось багато мисці осталось.
Не розумію, про що ти говориш взагалі.
Ну і ладно.
Нічого не осталось з цієї миски.
Мені для гостей нічого не жалко. Можна вливати коньяк.
Ой, господи. Хоч би не ужиратися такою кількістю конячки.
Отакий ніжненький кремчик у нас виходить. Стоячий. А це вже можна, да, це вже не сире.
От він смак дитинства, да, є?
І коньячок чувствується, і ванільничок, і
Очки, коньячок хорошо чувствується, да, їх небагато. Чисто так для запаха.
<laughs> це ванільний сахар, згущенка, масло. Все дуже натурально, все дуже просто і дуже смачно. Саме головне, якісна згущенка. Значить, дивись, будемо збирати тортик отак. Хоп. Забери свій. Хоп. Це у нас верх, це у нас низ. І всередині в київського торта, правильно, білий крем. Ко. Чуп. Чуп.
Чуп. Чуп. Чуп. Чуп.
Ні, не так сложно, я так бачу, но довго, інгредієнтів стільки, техніки накупляй.
І не... Стой, тільки не спіши, дивись, я тобі буду показувати, а ти будеш повторювати. Ти отак. Чуть-чуть не доходя до краєчків.
Мені ці правила не писані. Потому що я поняла, бо я потім надіну верх і краєчки, що пойдуть по бездорожжю.
Угу. По краєчках.
Не, ну він же ж полезний, правильно? Я ж.
<laughs> Конечно. Особливо, як сам зробиш.
І сам з'їси торт. <laughs> А, так, ротик.
18 часов. Візьмемо миску, залишимо на
Следующий год.
бордюр.
Бордюр там.
Ти побілила бордюр вдома? Бордюр. Потім надпис. Лепесточки каштанчики.
Це так за маму, за папу, за бабушку.
Васі оставимо трошки. Потім мені додому треба крема взяти. І... Ну ладно, чуть-чуть заберемо сюди, бо це вже багато. Я просто вирішив пошутити так.
Ні, ну сміються, люди так сміються, що я, ти що, я здригаюся ті.
<laughs> Чуть не плакала.
Угу.
І додаємо сюди какао. З тебе сито, з мене какао.
З мене сито, я знаю.
Знає вона.
І куди? Ось сюди?
Да. Десь столову ложку плюс-мінус. Не все.
Та все можна. Не все.
Можеш, хоч давай все буде шоколад.
Буде коричневе.
Буде шоколадне, шоколадне. Да вже хватить.
А чого? А де?
Ой, боже мой.
О, все, а оце? Хватить.
І в машину перемішатися. Взагалі є лайфхак для масляних кремів. Але ми їм не користуємося, бо у нас класне какао, алкалізоване, з жирністю правильною. Але якщо ви купуєте в магазині какао і хочете, щоб воно давало більш шоколадний смак в кремові, змішайте какао трошки з олією і тоді додавайте в крем.
Олія соняшникова?
Да, олія соняшникова. Дезодорована, виморожена марки П.
А олія тоді не віддає?
Не віддає.
Тобто крахмал картопляний віддає, олія не віддає.
Отдає. Олія не віддає.
Все.
Олія забирає. І тепер треба вирівняти тортик.
Вкусно з'їсть.
Саме найтяжче в київському торті — це вирівняти його верхушку. Для цього нам треба буде гаряча вода. Я поки підготую її, а ти ліпи. Ой.
А потім скажеш мені, що ти ліпиш?
Що ти ліпиш? Я щось чувствую твій взгляд на своєму торті.
Що ти зробив з водою?
Отак. Це гаряча вода. Масло, воно ж від теплої води тає. Отак. Водичку. Оп. Оп.
Так, на мій торт не наляпай. На тобі, щоб витерти водичку. Так, ми зараз їх обсиплемо і переставимо на тарілочки. Крошечка з білка.
Угу.
Я вже підготовив нам. Дивись, береш такий торт.
Отак нарізком, да?
Хоп. І отако.
Щось як в тому кіно буде.
Хоп, хоп. Хоп, хоп. Якщо що, руки у нас помиті.
<laughs> Якщо що, про це ніхто вже ніколи не узнає.
І на тарілочку Ірочка така. Оп.
Як я сирники?
Чуть-чуть мене приупав.
А якщо я його так дивись, у мене така містами. Містами сніг.
Ти можеш робити, що хочеш, поэтому два торта ми робили. Бо я знав, що ти один точно захочеш зробити по-своєму, так як ти бачиш, так як ти чувствуєш.
Ні, ну то вже красиво треба робити, як є.
Став.
Виїжджай.
Та пускай, я ж держу шок.
Опасно. Ні, диви, яке в мене обліплене.
Ну так гарно, молодець, я ж кажу, так.
Ну ні, та должно бути отако. Чи це так просто економлять?
Ні, можна як хочеш.
Ну, торт, коли ти бачив.
Я роблю так, як по вісах треба.
<laughs> А там уже як воно приліпиться, да? Так, тобі можна обичні, а мені з пімпочкою.
Значить, трошки білого крема в шоколадний.
Щоб був світліший колір.
Да.
Це я з дитинства знаю таке.
Угу.
Я навіть в одному сюжеті бачила, як шеф тряпочкою витирав. <laughs> А крошки такі гоп, вкусив. Ну, ти його не знаєш, це я там знаменитих дивилась. Так, хорошо. <laughs> А що? Помовчать бо сейчас, ні? О, я таке робила в дитинстві.
Ти можеш як хочеш.
Не я хочу так, як треба, щоб це був як. Щоб мій продати можна було б зараз на вулиці.
Давай. Попробуємо. З рук вмієте знімати? Зараз на вулицю підемо.
Собака дика. Ну, нет. У мене рози, а в тебе волни.
Ну чого? Тоже гарно.
А там же ще ромбік мармелада був.
У нас немає роміка мармелада. Вже і давним-давно ніхто ромік мармелада не ложить.
Знаєш чого?
Чого?
Бо було, мабуть, таке йде, о.
Ми з тобою недавно тренувались писати.
А треба писати, там немає на надписі.
Нас так прикрашаємо. Тільки єдине, що старайся мішок держати більш перпендикулярно, так.
Як і блендер.
Ні, це ти візьми нижче, бо тебе не влізе, якщо.
А щось тут зверху ще буде?
Ні.
Ну, так мені треба так.
О, о, о. <laughs> Все, йдеш на кондитера, я тобі кажу.
Ну, я йду.
Така. Якщо ви поняли, що написано віри, ставте лайк.
Каже, не пише, а малює, а почерк то не учень.
Тепер дивись, ми будемо садити каштани. Каштани треба зробити такі, типу, як гілочки. Поняла? У нас буде два каштани. Віточок випускай.
А це вже каштан?
Ні, це під нього основа. Ну, поки це виглядає не дуже, але зараз ми положимо каштани. О, смотри, що ліпе. Молодець. Це скорость В, да? Фізика.
От і все, необратимое пошло.
Нормально. Зараз будемо робити каштани, да.
Кольоровий.
У мене є барники, я взяв у дівчат позичив, чуть набрав нам в пасочки. Це, до речі, мені так просто подобається більше, тоді виходить така якась не просто рожева, а воно буде колір.
З полосочками шоколадки.
Да. Ну, цікаво виходить, зараз побачиш. Ну, перша. <laughs> Перша.
Оцей розовий мені дуже нравиться. Просто такий.
Каштанчик. Поняла? Легко, все просто. А я поки покрашу зелений крем, поки ти там розлікаєшся на своїй галявинці.
Поняв? 3D. Ти хочеш що, розбудити оператора?
Лайфхак, якщо ви хочете зробити листочки, у вас немає відповідної насадки, просто берете мішечок зложений, вирізаєте ось так, з другої сторони так само. І у вас виходить формочка лепесточка. І дивись, ми його отак.
Це референс, да, для тебе? Бач? О! Підеш на лінію ліпістки сидить.
Да, це тільки що я можу.
<laughs>
Найдіть 5 отличий.
Ні одного не бачу.
Хоч одне совпадіння найдіть.
А мене єдине питання, а що тебе буква І пішла у каштани рости?
А от це ж наоборот, вона ж, бач, вона нікуди не ділась. Вона і, а то типу ззаді, я ж тобі кажу, ефект 3D був.
Ага.
Ну, можна, звісно, з листками переборщити, що, собственно, в мене і вийшло.
Будемо їсти.
Ну, давай пробуй.
Як на свадьбі.
Ну, да.
Тун-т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 ун.
Хрусте.
Це ж київський.
Національний. <laughs>
Одного кусочка, а потім, чи це твій, а це мій.
Вистачить.
Ну, обично ми просто так ділимося.
О. А ось і дно.
Дно.
Де я тут той бісквіт мала бачить? Угу.
Київський торт. Знаєш, що не вистачає? Чайку запить, бо він це небо трошки дере. Бо ж безе.
Коньяк вообще не чувствуется, кстати, так випарився хорошо.
Угу.
А чая тобі не хватає, да? Тобто чого-чого? Торта вже йому спекли за 80 часов, а чая йому не хватає.
Окей. Не хватає.
Ні, ну вкусно. Довго.
Дуже довго. Дуже і дуже довго.
Душі багато, час іде. Цінуйте свій час і замовляйте в кулдім.
Замовляйте в Кулдім.
Ну, і у вас нічого не вийде, якщо чесно, я вам чесно скажу. Якби я без Русика і без цих приборів нічого б не було. А приборів у вас нема. Так, все, Русик, я <clears throat> собиратися буду.
Да?
Це що мені чи що?
А де торт?
Боже, а який торт?
Тут стояв.
Не стояв. Ось ти бачиш вже.
Це ви з'їли? Понятно.
А!
Ай, оставляй тут. Я ж тобі київський національний торт від Кулдім.
Дякую. Ой.
Холодненький, да?
Холодненький, красивий, з почерком і видно, що. А ще своїми руками, ну.
Угу. Все, Ірочка, давай.
Приятно.
Геп! Не буду так робити, бо що? Бо дуже красиво написано.
Тільки через це взяла.
Тільки за цю, да. Ну, ще безе поцарапає.
Двері там, якщо що, я тобі нагадаю, бо ти біля вікна.
Тобі оце не тільки нравиться мені нагадати, оце, що, нормально, дружили, общалися, 6 років, робили того торта, двері там.
Щались.
Спасибо, Руслан, до свидання.
Жду в гості.
З чаєм.
Да. Такий київський торт у нас вийшов. А з вами був Руслан Батон. Смачного всім, заходь в кулдім.